Суботній ремонт то не хобі, то карма. О 7 ранку суботи мій сусід дядько Славік увімкнув дриль. Без жодних попереджень, без вибач, без кави, просто вжжж. Я підскочив у ліжку, як кіт, якому наступили на хвіст. Ну от, почалось, пробурмотів я, потираючи очі. Суботній ранок, коли нормальні люди ще не прокинулись, для дядька Славіка ідеальний час для відпочинок. Так він називає ремонт. І цей ремонт тягнеться вже 3 роки. Сьогодні, здається, він вирішив зняти плитку у ванній. У всіх ванних, аж до п'ятого поверху. Через 20 хвилин до нього хтось подзвонив у двері. Я вже думав, нарешті хтось не витримав. Але ні, то був кум Славіка. Прийшов із торбою, повною пива, і голосно запитав: "Ну що, з чого починаємо?" І почалося не лише свердління, а ще й безперервні коментарі. Та тут криво, дай мені болгарку. Ой, воно якось іскрить. А коли пішов запах паленої проводки, я вирішив тікати з квартири. Вийшов на вулицю, купив каву, сів на лавочку і побачив сусідку з другого поверху. Вона в капцях, з подушкою під рукою. Подивилася на мене і каже: "Я вже до мами на дачу зібралась, хай Славік сам із тим ремонтом і живе". Мені лиш одне цікаво, що ж він весь час там ремонтує? Бо плитка то вже нова, і унітаз новий, і стіни недавно фарбовані. Може, він просто не може без цього звуку дриля? Субота, вона ж для відпочинку, але не для Славіка. Для нього субота – це коли квартира кричить: "Дай ще один дюбель!"